Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Правда, було б цікаво побачити, якими за кілька років виростуть саджанці плодових дерев, що продаються в нашому інтернет-магазині. Сьогодні ми гостюємо на дачі в пані Людмили Іванівни. І всі рослини, які ростуть в її саду, були придбані у нас в Agro-Market. Розкажіть про себе, будь ласка.
Ну, я що? Я жителька Сергіївки Одеської області. Маємо тут дачку, дачний участок. А ми взяли цей участочок, тут був, звісно, мусорничок, так би легенько сказати. Да. І оце от таке ми зробили з чоловіком удвох.
Як так сталося, що ви почали замовляти саджанці в інтернет-магазині?
Ну, <laughs> я поїхала на ринок, купила сливку. Ренклод під названням, красива така, росточок гарний, все. Посадила. На слідущу весну вона мені дала три жовтенькі маленькі кракадушки. Ну і я обідалася і знайшла на сайті Agro-Market. І почала заказувати, сподобалось, дівчатка гарні, хлопчики, гарно балакають, предлагають, все. І так і пішло. Так і пішло, і почала саджати. Воно все приймається, все таке бачу настояще, все правильно. І так і тепер всім кажу хлопчикам, дівчаткам, я вас люблю, я вас люблю. Подружки, дівчатка, куми. Всім хочеться, бачить же в мене. Всім хочеться такі гарні рослинки.
І які е, рослини в агро... з агромаркета?
Всі, усі дівчатка, всі рослини з агромаркета. Ось красном'яса яблунька ваша теж. Абрикоси ваші в цьому году, правда, нема. В прошлому году було багато, такі крупні, красиві, черешні, груші, персики, все ваше. Все. Так що отак от. Бачите, всі. Даже, даже цибулю брала осінню, посадила в декабрі під сніг цибульку. І бачите, яка красива буде цибулька. І насіння ваше, і огірочки, і помідорки, все з агромаркета, і квіти. А це китайське диво в мене огірочки, ваше насіння.
Угу.
Люблю ці огірочки, вже підв'язувати треба ще вище, робити їм. Бо в прошлому році вони були в мене отакі, отакі огірки. Гарні. Так що сливки ось молодесенькі, ну хоч дві сливки, он вона покаже, яка вона.
Бачите? У марті місяці посадила в стаканчики сині, баклажанчики. Зараз висадила, бачите, які? Там уже маленькі баклажанчики є, бурячки ваше насіння є. Там пройшли помідори, перчики такі гарні. У мене з моєї ручки, говорять, усе приживається, бо я що не посадю, в мене все росте.
А якісь добрива використовуєте?
Да, виписувала, укорінителі виписувала там, я вже не пам'ятаю, там багатенько. Дівчатка предлагали мені, я брала. Да. Он сливка, дивіться, яка. Оце її третій рік. Дивіться, чоловік попідпирав її, скільки вона в цьому году дала. Дивіться, як багато буде. Ще в цьому, в цьому році слив буде. А зараз помідорки ось у мене. Гарні, гарні помідорки, гарні. Там е, волгоградські, а ці там у мене під забором з тої сторони підв'язані прямо до сітки вон теж. А це ж молоденькі, ось другий рік, дивіться. І скільки на ній яблучок. Другий рік. Грушка. Молодці ви, взагалі, я вас люблю. Agro-Market це взагалі. А ще в мене є кудранія.
Полуничне дерево.
Да, йдіть сюди. Проходьте, проходьте, воно ж сухо. Проходьте. Ось, дивіться. Вона це перший рік. Перший рік. Ось вони, бачите? Ось вони. Ось, ось ягодки. Бачите? А це весною манюньку мені дівчатка в подаруночок прислали.
Угу, я бачу.
І вона пішла, вона буде. Не хватає, не, не, оце дождем залило, і ми тут ще не проходили, ще не сапали. Ось молоденька яблунька теж. Он молоденька грушка. Надо підпирати треба все, бо вже від фруктів важкі гіляки. Так що йдемте до сливки. А сливка, звісно, дуже багато тлі було, дуже багато мурав'їв. Так я ж знайшла спосіб збавитися від них. Що бризгали, а що взяла і накидала їм е, кукурузної крупи вниз. Під кожне дерево. А вони думали, що це їм конфеток насипали. І всі полопались, мурав'ї. І тлі немає на городі. <laughs> Да.
Чудово.
Е, ось кудранія ще одна. Ось кудранія. Бачите, вона в цьому році перший раз, он вона дала, показала. Ось. Да. І сливи такі. Сливи ось. Урожайчик.
Це чорний абрикос, але абрикос в цьому году немає. Поэтому він стоїть так. Да. Грушка така гарненька. Вон, теж зимня грушка. А це так. Оцих дерев у мене гібіскус древовідний, тридцять вісім дерев на дачі. тридцять вісім дерев. Оці можжевельник теж ваш. Бачите, весь ряд, він як підніметься і загородить мені оцю бившої хозяйки сітку. Так що отак. Ось іще одна кудранія. Ось на цій вроді густіше, більше. Вон теж є багатенько ягод. Я знаю, що ця ягода хорошо понижає давлення, регулює. Да, і поэтому я, в мене іноді давлення, ну, вже ж роки, вже ж пережили скільки. Тому це обстріл, все полетіло. І квартира у нас, і в дітей квартира, і гараж, і магазинчик нас був розбило, і машину оцю. Коротше, було все. Да. Ну, нічого, нічого. Я по характеру оптиміст, так що духом не падаємо, живемо далі. Да. Тут ось теж раненька, бачите, які яблучка вже красиві. Зелені ще кислющі, но, но раненько. Я ще так хочу. І те новеньке появляється, і те новеньке появляється. А, а хочеться всього. Це теж черешні, одна і друга, такі крупнячі були. Хороші такі. Ось теж сливка така. Он там президент сливка. Да, виноград увесь ваш. Я вже з названня не пам'ятаю. Усякі тут і вовчики, і всякі вино. Виноград всякий. Розмаринчик он виписала. Дивіться, який в мене розмарин куст. Кущик.
Конечно.
Оце йому третій рік. Да. Зараз виписала сиреньку парфум. Розова, розова, отам, тільки посадила. Тут в мене сиренєва, жовта, цей бузочок ваш. Так що, ну, виноград, звісно, в цьому році. От приїжджайте на урожай. <laughs> От так. Це ківі. Жоржинок понасаджувала, виписувала, да. Оце тут жоржинки в мене, тіньочки. Там актинідія, треба метал брати, було не до метала. Робили ремонт в хаті, трошки було не до метала. На слідуючий рік зробить чоловік, зваре таку арочку спеціально для актинідій. Смородинку чорну, красну вже зібрала. Так що інжир, вон два куста пройшли. Ідіть, подивіться мою хурму. Перший раз бачу, як хурма цвіла гарно. Проходьте сюди. А тепер дивіться. Дивіться. Проходьте, проходьте. Дивіться, скільки на ній. Я перший раз теж це бачу. Є, на каж-, на кожній гіляшці є, хоч потрошечку, но є. От. Тут є, і тут є ось, і тут є ось. Да, хурма. А з, з того боку у мене ще одна хурма, тільки молоденька. Оце інжирчик у мене тут. Да, да. Ось, дивіться, який. Золотистий називається інжирчик. Бачите, теж перший раз дав. Он. Он який красивий. Я вибирала, щоб ранній був. Дивіться. Ой, дякую. Дякую. <laughs> Боже, я дуже вдячна. Agro-Market, я вас люблю. <laughs>